В нашому асортименті з'явилися конвеєри лоткові на ланцюгах. Їхня основна перевага в тому, що вони не зношуються так швидко, як стрічки. От. І їх не зажовує, не налипає ніде масло. Тобто така сировина, як ядро, має багато масла. І це масло налипає на вали. В результаті стрічку просто розриває або вона злазить в сторону. Да, є багато методів, як це прибрати, але все одно це велика проблема в горіховій переробці. Тобто такі ланцюгові, вони мають великого вмісту лотки і таким чином можуть піднімати вашу сировину на велику відстань. Тобто тут висота у нас 4,5 метри, як бачите. І зараз я увімкну, покажу, як вона працює. Ось ви бачите, можна регулювати швидкість. Ось я додаю швидкості, зменшую, тобто і сировина пішла на самий верх. Такі лотки у нас є в наявності, ланцюги є в наявності. Можемо виготовити під ваші запити любого розміру такий конвеєр. Тут чуєте, як довго доходить ядро до... Все, ядро завантажено на висоту 4,5 метри. Ось. Такий конвеєр може пропускати великі об'єми в собі, бо установка дуже потужну має раму, яка в себе може завантажити понад 500 кг горіху одночасно.